Ми ініціювали сьогодні і оголосили при зустрічі з головою Волинської обласної ради про створення тут у нас у Волинській області громадського люстраційного комітету. Це така, така наша перша робоча назва, ми будемо над тим працювати. Суть яка? Ми вже сьогодні висунули вимоги, і е, голова Волинської обласної ради підписав таке зобов'язання да, до керівників, перших керівників всіх структурних підрозділів Волинської державної адміністрації, силових структур і інших виконавчих органів про те, що вони протягом цієї доби мають написати заяву на звільнення. Так само під цією, цим зобов'язанням підписалися, крім правого сектору, самооборони та автомайдану, і ряд громадських організацій та громадських діячів, зокрема громадський сектор та інші. Назріло питання люстрації. Після першої такої перемоги, тому що ми вважаємо, що перемога ще до кінця не здобута. Тому що не покарані злочинці, не е, відбуваються інші люстраційні процеси, і революція, яка відбува, відбулася і відбувається, і люди, які гинули на Майдані, і страждали, і стояли, і стоять, вимагають перезавантаження ці, всієї системи. Перезавантаження цієї системи просто неможливо без люстраційних, люстраційних процесів. Тому ми ініціюємо зараз тут створення цього громадського люстраційного комітету.
Я вважаю, це моя особиста суб'єктивна думка, що представники Незалежної медіапрофспілки України мають увійти до люстраційного комітету. Тому що на цей момент, на відміну від ен ес же у, ен ем пе у не заплямувало себе в цій ситуації під час євро, євро, е, подій Єврореволюції. І потрібно дуже, ще раз кажу, не, не, не переводьте люстрацію в ін-, події інквізиції.
Одна єдина пропозиція, щоб працівники міліції почали ходити разом спільно патрулювати.
Ми ще до них звернемося, як на тому спільному зібранні, потім на п'яту годину.
Дякую.
Та прошу.
Сьогодні ні для кого не секрет, що під масками правого сектору, Чорної сотні, самооборони дуже багато безпорядних, непорядних людей виходять в тих самих масках. Є прекрасний факт, напевно, ні для кого не секрет, по вчорашньому, по вчорашній події, що вночі вже підпалювали і били вікна. Я не захищаю, не зрозумійте правильно, ні одного з бійців Беркуту, але ми не повинні ставати такими ж, як були вони, і чинити беззаконня. Вони повинні бути наказані законно. І на сьогоднішній день я не вважаю, що потрібно відкрито вести і показувати, де хто живе. Прийде пора, коли ми дійсно зможемо показати всі свої.
Фінансування. Я думаю, що це має бути, ну, Я не знаю, за чий рахунок, але з цим треба оприділитися, щоб це було прозоро. Там, я думаю, що багато людей і бізнесу, і просто громадян відгукнуться на пропозицію, щоб профінансувати такий комітет, щоб люди, ну тому що я не думаю, що це робота одного дня чи тижня, і тому, ну, це, з цим треба теж приділитися, щоб люди бачили, як воно йде, за який рахунок, за чиї кошти, щоб, ну, не було соблазну, знаєте, приймати, ну, десь кошти від когось, ну, хто хоче позбутися цієї пропозиції.
Приймається, це обговорюється окремо, це пропозиція обговоримо, звичайно.
Дякую.
По-справжньому з люстрацією ми запізнилися років на двадцять, але е, краще, що ми зараз це починаємо. Е, поза сумнівом приєднуюся до дев'яноста дев'яти відсотків того, що тут було сказано, там за окремим виключенням, але в мене ще одна є пропозиція. Е, до люстрації обов'язково має бути залучені, е, піддані особи, які займалися так званим економічним блоком відмивання грошей з бюджету. Що робилося? Мається на увазі е, такі придворні, привладні е, благодійні фонди, які засновували губернатори чи інші особи, які виливали туди гроші. Це е, е, будівельники, які вигравали, поза сумнівом, всі тендери, і їхнє будівництво були найдорожчими в області, і вони всі ці гроші віддавали. Розслідуванню підлягає також замовлення, ну, наприклад, там, укріплення берегу на п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці всі речі мають бути пролюстровані з погляду на те, хто завдав економічну шкоду. І насправді за, е, завжди за цими грошима потягнуться дуже гучні прізвища. І тоді е, люстрація е, отримує поштовх до справжніх імен, а не до, до менеджера, який хоче посісти посаду. Тому це має бути важливою складовою.
Приймається теж, звичайно.
Якщо ми говоримо за люстрацію, то в даному випадку, напевно, ця люстрація не повинна походити на суд Лінча, кидати їх на коліна і так далі. Все повинно бути в законному полі, я так думаю, і кожен повинен, якщо не отримати якийсь строк, то покарання. А це, що відбувається, це дуже жорстоко і це принижує людину. Так що зранку ви прийшли на похорон, де хоронили вашого побратима, ми говорили про одне, а коли виходжу з храму, я бачу зовсім інше. То я дуже вас прошу дотриматися тих ідеалів, за які ви боролися. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!